Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Сьогодні хочу вам показати топ-5 найкращих ПТ за відсотком перемог на євросервері за 30 днів. Дані взяти за 30 днів. Тому всім, друзі, приємного перегляду. Якщо вам цікава така тема, обов'язково залишайте свої коментарі, обов'язково жмакайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, а ми розпочинаємо. І на п'ятому місці нашого рейтингу знаходиться FV217 Badger, це представник Великої Британії. Зіграно боїв за 30 днів 356 153 бої. ВН8 по серверу 1259 і відсоток перемог 49,44. Що хочу сказати про цю ПТшку. ПТшка з гарним лобовим бронюванням, це з плюсів, гарна гармата, гарне зведення, більш-менш добре бронепробиття базовим снарядом, непогана альфа. По мінусам, ну, мабуть, динаміка. Динаміка — це, мабуть, один із таких найважливіших мінусів цієї ПТ. І, до речі, ще непогані угли. Тому, я думаю, вона непогано, так сказати, вписується в наші топ-5. Поїхали далі. На четвертому місці нашого рейтингу знаходиться Яхпанзер Е100, представник Німеччини. Зіграно боїв по серверу 1 мільйон 56 тисяч 687 боїв. Друзі, тільки вдумайтесь, більше 1 мільйона зіграно боїв по серверу за 30 днів. Тому маємо на увазі те, що ПТшка доволі таки популярна. ВН8 складає 1221 одиниця, відсоток перемог 49,46 по серверу за 30 днів. Що хочеться сказати про цю ПТ. В мене ця ПТшка є в ангарі. В свій час вона давала, звісно, непогано в рандомі, але рандом міняється, додають нові танки. І тому з плюсів, звісно, таки альфа, плюс-мінус непогане бронювання, лобове бронювання самої ПТ САУ, хоча комбашенка ярко виражена, її зараз доволі таки просто пробити на даний час в нашому рандомі. Тому плюс-мінус ПТ, я б не сказав би, що наразі вона чим-то відрізняється. Дуже великі габарити, якщо з мінусів виділити, погане маскування, не дуже добра динаміка. Тому я б сказав би так, на даний час мінусів більше, ніж плюсів в цієї ПТшки, тому така собі вона. Але 1 мільйон боїв зіграний по серверу, це щось да й значить в даний час. Поїхали далі. Топ-3. На третьому місці в нас знаходиться Т-110Е3. Це представник США. Зіграно боїв по серверу 789 256 боїв. ВН8 1463 і відсоток перемог 51,68. Непогана ПТшка, як ми знаємо, яка відрізняється добрим, якби, мабуть сказати, найкращим лобовим бронюванням ну, в своєму класі. Навіть комбашенка практично не пробивається взагалі ніяким калібром, навіть голдою однокласників. Не всіма пробивається. Що хочеться ще відмітити? Непогана гармата, непогана альфа, непогане бронепробиття, час зведення. Але, знову ж таки, динаміка. Габарити, динаміка і не дуже добре бронювання бортів танка. Тому ПТшка, я думаю, займає топ-3 заслужено на своєму рівні. І, в принципі, ну я не знаю, що більше сказати про цю ПТ. Я вважаю, що ця ПТшка одна з найкращих на своєму рівні на даному часі, ну, в плані бронювання, в плані гармати. Не знаю, якщо ви вважаєте по-іншому, напишіть, звісно, пишіть коментарі. Буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами на цю тему. А ми рухаємося далі. І топ-2 нашого списку — це Мінотавр, представник Італії. Зіграно по серверу 613 920 боїв. ВН8 1379 очок і відсоток перемог 52,14. Не Як би сказати, це, скажімо так, свіженька ПТшечка в нашій грі. І вона доволі таки заслужено теж виривається в топ-5. А на даний час займає вона, на час запису цього відео займає топ-2. Непогана ПТшка в плані бронювання. З плюсів хочеться виділити ще це башта, яка якби рухається. Непогані угли горизонтального наведення і, звісно, непогані угли вертикального наведення. З плюсів ще барабан на 5 снарядів, але ну, з непоганою альфою, непогане бронепробиття. По мінусах хочеться віднести перезаряджання між пострілами в 8 секунд. Це дійсно дуже-дуже довго. Динаміка теж хотілося б чуть-чуть покраще, тому що ПТшка практично не рухається. І ще з мінусів особисто для мене, так як ця ПТ в мене є в ангарі, вона б'ється через передній каток. Тому потрібно ставити обов'язково закалку, це як на мене. І трішки буде краще вона гратися в цілому в рандомі. Тому такий ось топ-5, так скажімо, топ-4. Да? І ми наблизилися до топ-1, і в топ-1 нашого рейтингу, звісно ж таки, входить об'єкт 268 варіант 4. Це представник Радянського Союзу. Другими словами, в народі, як називають ОМОН. Непогана ПТ. Зіграно боїв по серверу 857 165 боїв, ВН8 1410 і відсоток перемог 52,2% відсоток перемог по серверу за 30 днів. Цієї ПТшки в мене нема в ангарі, але що хочеться виділити, непогана динаміка, що не дуже виділяється якби для Радянського Союзу. У них в цілому динаміка просідає. Непогана динаміка, непогана альфа, непогане бронепробиття, хоча воно одне із найменших, якщо я не помиляюся, з однокласників. Якщо помиляюсь, поправите мене в коментарях. Непогане лобове бронювання танку. Знову ж таки, з мінусів ярко виражена комбашенка, її роги, які ви всі знаєте.
Ну, що ще? Звісно ж таки, угли вертикального наведення теж не самі кращі. А так, в цілому, ПТшка доволі таки цікава. Грається непогано, дуже часто вона грається на ГК, на вилазках, в різних івентах. Доволі таки добра ПТшка. Тому ось такий топ-5 ПТ САУ на євросервері за 30 днів. Я брав тільки прокачувані, із гілки прокачування. Я не брав інші там, як ФВ-215Б 183 і тому подібні. Якщо вам цікава ця тема, звісно, напишіть. Якщо вам цікаво взагалі, яка найкраща ПТшка, вірніше, не найкраща ПТшка, на якій більше зіграно боїв по серверу, звісно ж таки, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати і буде дуже цікаво почитати вашу думку. На сьогодні, друзі, в мене все. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте лайк, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей в нових відео і на нових стрімах. Всім пока, бережіть себе, всім мирного неба, до скорих зустрічей. Пока-пока.